Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо засідання нашої бюджетної комісії. Із п'яти членів комісії присутні троє, так що кворум є і засідання нашої комісії правомочне. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нам поступила освітня субвенція, значить, нам необхідно збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять тридцять три дев'ятсот освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму шість мільйонів триста тридцять тисяч двісті гривень. Це згідно постанови Кабінету міністрів номер вісімсот дев'ятнадцять від чотирнадцятого липня цього року. Відповідно, треба збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять тридцять один на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції КЕК двадцять один одинадцять на суму п'ять мільйонів сто вісімдесят вісім тисяч сімсот десять гривень, КЕК двадцять один двадцять на суму один мільйон сто сорок одна тисяча чотириста дев'яносто гривень. А також нам треба зменшити видатки по загальному фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят десять двадцять один, КЕК двадцять один одинадцять в сумі триста тисяч та КЕК двадцять один двадцять в сумі шістдесят шість тисяч гривень та відповідно збільшити видатки по КЕК двадцять два сорок на суму триста шістдесят шість тисяч гривень. Є пропозиція підтримати мою пропозицію для забезпечення нормального функціонування закладів освіти. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую за участь в роботі комісії.